По завершенні процесу екструдування, от саме перше, я забувся, ми відпускаємо головку, от, бо там же карамелізується, і потім нам буде додаткові проблеми, щоб її розкрутити і почистити. Тобто тут вона відпустилася, відпустили ми головку. Кинуло трохи. Та трохи зерно кинуло, шнек треба було закрити задвижку. Ну, нічого.
Немає?
Та ні, я не знав, що він так живе тут з усіма, хуй його знає. Щоб у мене так було, як я сказав, прийде той той. Навіть питань нема ніяких. Тут хуй його знає, друг другу. Він мені дзвонить, я задницю не знаю. Я сказав, хто я і откуда. Може, він заївся, з усіма позаїдався, хуй його знає.
А, Вадим?
Так.
Я вже
Бачите, кукурузу потягло. Треба закривати було шибер. Ну, так, ми розібрали. Діло в тому, що в кого є соя або ще там макуха, то прочищають ними. Але ж для певності, і позаяк в маленьких господарствах, невеликих кількостях, то краще розібрати це робочу частину, да, гільзу із головкою. І тоді ви убезпечите себе від забивання продуктом. О, а те, що залишилося, наприклад, ось як в цьому випадку вийшло, що шибера ми не закрили, і трохи зерна кинуло. Воно викинуло лишнє, ви бачите. Тобто у нас екструдер готовий до нових подвигів і свершення. Ну ось, наприклад, я надібрав, зрозуміло, вже трамбував, бо тут воно все не вмістилося. Ось у нас ось такий продукт вийшов на виході. Я його, скажімо так, в бочку взагалі-то екструдую. О, і в бочку ж зразу якимось цим спресовую, отаким чином. О, щоб менший об'єм був, щоб для зберігання. От така праця 5 кіловатного екструдера, мішок продукта за годину. От, на маленьких господарствах, скажімо, дворових і так далі. Незамінний помічник.